У нововолинських дворах проводять ремонт дорожнього покриття. На це із бюджету громади спрямували півтора мільйона гривень. Зокрема, роботи розпочали з п'ятнадцятого мікрорайону. Про це розповів міський голова Нововолинська Борис Карпус на пресконференції з місцевими журналістами.
Дав доручення, щоб ми почали з дворів, бо останні роки не приділяли цьому достатньої уваги. Десь на півтора мільйона гривень будуть виконані роботи, почали з мікрорайону п'ятнадцятого. Ну, воно так в комплексі буде виглядати. Ми в минулому році зробили повністю, оновили нові майданчики для збору сміття, закупили два сміттєвоза і, власне, для того, щоб вже, в принципі, завершити благоустрій в дворах, то ми робимо там ямковий ремонт.
Далі вибоїни залатають на п'ятому і шостому мікрорайонах та у дворах в центрі міста. Також проведуть і ямковий ремонт доріг на вулицях. Як повідомив мер, для комфорту та безпеки мешканців у планах ще облаштувати тротуари, оскільки на деяких вулицях Нововолинська вони взагалі відсутні. Наприкінці травня виробниче управління комунального господарства оголосило тендер.
Також заплановані ямковий ремонт вулиць, саме, власне, дорожнього покриття. Зараз тендера вже відбулися і чекаємо на підрядників. І також цьогоріч ми будемо робити деякі тротуари, особливо в тих місцях, де взагалі є дорога і нема тротуарів ні з однієї, ні з лівої, ні з правої сторони. Район вулиці колишнього Маяковського, відповідно, там теж будуть, ну, зроблені роботи. І Олени Пчілки, там і інші вулиці.
Ще одна тема, яку не вдалося оминути – дорожня розмітка. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році на дорогах Нововолинська змінили схему руху та нанесли нову розмітку за майже мільйон гривень. Проте уже за декілька місяців її змило дощами, а стару здерли разом з асфальтом. Тому уже незабаром на нововолинських дорогах знову буде нова розмітка.
У нас сьогодні вже двічі вносилися зміни в е, існуючі чотирнадцять, здається, чи дванадцять е, схем організації дорожнього руху. Вони вже вдруге збиралися, я бачив, е, подали документи в ГУНП, тобто Головне управління Національної поліції в області. Далі мають затвердити, ну, внестися зміни, затвердитись, пройти експертизу, і після цього знову буде оголошений тендер і буде наносити.
Вартість робіт складе понад мільйон гривень. Крім цього, на трьох центральних вулицях міста оновлять дорожні знаки.